Переможці першості Коломийського району у першій лізі команда «Турки» успішно стартувала і в Лізі чемпіонів Івано-Франківщини. У перших двох матчах турківські футболісти здобули чотири очки. Спочатку наші спортсмени вдома переграли команду з Пістиня Косівського району, а вже наступного дня футбольний клуб «Турка» два пункти у Видинові зі Снятинщини. Про результати ігор далі розкажуть наші журналісти.
Турківчани вдало проводять цьогорічний сезон. Вони стали і чемпіонами району в першій лізі, і виграли Кубок Коломийщини. І от тепер вдало стартували у Лізі чемпіонів Прикарпаття. До нашої групи увійшли старожили таких турнірів. Неодноразово у фіналі грали футболісти з Пістиня, що на Косівщині, та з Видинова Снятинського району. У першій грі ліги до Турки завітали горяни. Пістинці були налаштовані лише на перемогу. Однак в першому таймі фортуна двічі посміхнулася місцевим спортсменам. Однак косівська команда над зусиллями змогла відквитати один м'яч з пенальті. Суддівство у цьому матчі, за відгуками фахівців, було не найкращого гатунку. Однак бажаного результату вдалося досягти. В доброму настрої наступного дня команда з Коломийщини їхала до Видинова. Там на полі також точилася вперта боротьба. Видинівці, як більш досвідчені, хотіли вирвати перемогу у турківчан. Однак впевнена гра в обороні та добрі дії воротаря зводили зусилля місцевих спортсменів на нівець. Гра закінчилася безрезультативною нічиєю, яка свого часу все-таки більше принесла коломийським футболістам, як видинівським. Тепер футбольний клуб «Турка» очолює турнірну таблицю у своєму дивізіоні. Команда на два пункти випереджає Видинів. Саме снятинські футболісти гостюватимуть у Турці у четвер. Перемога практично гарантує нашій команді перше місце в підгрупі та вихід до плей-офф турніру. З Турки Богдан Малецький, програма «Події ен те ка».